Вітаю, вітаю вас в себе на етері. Сьогодні, як я обіцяв, я буду розповідати для ріелторів і власників нерухомості, як продавати за англійським аукціоном. Я поки чекаю, хто з вас приєднається. Дивлюсь, хто тут ставить плюси, як чути, як мене видно. Серденька. Угу. Угу, угу, угу. Я сьогодні в будь-якому разі почну з історії, потім продовжу історію і вдаль, і в подальшому закінчу е, потужним висновком. Так от, ми говоритимемо сьогодні, говоритимемо сьогодні про англійський аукціон, а саме, що простими словами, це коли ми торгуємося знизу вверх. Це мається на увазі, коли ми за будь-який товар встановлюємо, встановлюємо е, низьку ціну, і потім цю ціну е, інтересанти, вони, вони її самі підіймають. Е, я наведу вам приклад е, по одній з, по одній з угод, е, як там міг би відбутися англійський аукціон, але його там не було, і чим це закінчилось. Е, і розповім вам взагалі, що я про це знаю, як я з тим, я можу розповідати тільки про те, що я знаю, з чим я стикався або що я робив власноруч. Тому е, я почну з того, що е, такі торги вверх, якщо, скоріш за все, ви не часто з ними стикалися, ну в Одесі так точно, тому що я не багато знаю людей, які взагалі про це знають, а і ще менше людей знаю, які це застосовують на практиці. Тому що зазвичай в нас як робиться? Якщо ти хочеш щось продати за сімдесят, ти встановлюєш сто, і кому потрібно, той купить, і прийде з тобою торгуватися. І так чи інше, ви там на якійсь ціні зійдетесь, там, чи буде сімдесят, це, чи вісімдесят, чи шістдесят, ніхто не знає. Але зазвичай ті ціни, які ви бачите на сайтах з нерухомості, в рекламі, вони завищені. І, і власники, і агенти з нерухомості, вони звикли до того, що всі люди приходять і збивають ціну. Ну і в такому випадку роль агента з нерухомості якомога більше ціни відстояти. Ось. А коли агент продає за англійським аукціоном, його задача отримати найкращу пропозицію із можливих. І тому встановлюється спочатку та, та ціна, яка привабить, ну, найбільшу кількість, кількість гарячих покупців на сьогоднішній день. Ну і далі вони сам, самі, самі цю ціну підвищують і через декілька кроків торгів можна отримати найкращу на сьогоднішній день пропозицію для власника, і далі власник приймає рішення або за цією ціною продавати, або залишити цей об'єкт собі, тому що може навіть найвища пропозиція, яку наразі отримав агент, вона може не влаштовувати продавця. І він може, звичайно, відмовитись продавати і залишити це собі. Ну, і потім це можна повторювати і так далі. Але це не питання не в цьому. Я зараз хочу розповісти декілька прикладів для того, щоб на захист цієї техніки, технології, стратегії продажу. Саме тому, що я вважаю, що зараз, враховуючи те, що попит, ну, давайте так скажемо, відверто, ну, депресивний, ну, банально просто він не такий, як був раніше. І раніше то зручніше було продавати таким аукціоном, а зараз так ще більш е, більше підстав для того, щоб виходити саме з такою ціною, для того, щоб просто люди на, на, на тебе звернули увагу. Е, наведу вам приклад. У мене був е, кейс з досвіду. Е, клієнт звертається з квартирою, давайте так, це, наприклад, це Черемушки, трьошка, е, і вони хотіли продавати її там за п'ятдесят тисяч доларів. Потім я зробив аналіз ринку, і ми дійшли до того, що, ну, я запропонував стартову ціну тридцять п'ять, тому що я кажу, ну, просто після аналізу ринку я розумію, що, так, що з такою стартовою ціною можна виходити, і то я не впевнений, це просто, е, я не впевнений, що вона не буде нижча, тобто, тому що це був прям верх-верх-верх е, середини. Е, і вони мені від, відмовили, сказали, ні, мінімум, що ми хочемо, це тридцять п'ять на руки, а це означає тридцять дев'ять, тому що там твоя комісія, там податки і все інше. тридцять дев'ять встановлюй. А я тоді був не такий впевнений, як зараз, і це ключова історія, ми до неї потім повернемось. А, і я не відмовив цим людям, і ми почали рекламувати за тридцять дев'ять тисяч. <clears throat> В нас була домовленість, що моя комісія в ціні, звичайно, і вони сплачують за рекламу авансом в рахунок майбутньої комісії. Ну, тобто вони інвестували в рекламу. Виглядали вони так, як нібито вони замотивовані власники, які хочуть дійсно продати, тому що вони вкладали туди своє, свій час, гроші і так далі. Три місяці в нас було декілька переглядів, жодної пропозиції. Жодної. Ну, тобто люди приходили, вони навіть не, не ну, ну, типу, не те, щоб дуже подобалось, і, коротше, вони такі, ні, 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 нам не підходить, все, жодної пропозиції. А, і я вже сам став так я, якось напрягатись через це. Звичайно, я їм пропоную, давайте робити, давайте підемо з, з реклами і зробимо ціну нижче. Вони відмовились. Через деякий час е, трапляється класична історія. А, і важливо розуміти, що власники, вони за кордоном, тобто вони настільки не розуміють контекст, що прямо їм важко його передати. Ну, тобто, як ти поясниш людям, які сидять в теплій країні, про те, що в нас тут, як тільки прилітають, там, прилітають якісь ракети або шахеди, як, коли в нас лунають вибухи, в покупців одразу змінюється настрій, і вони сьогодні могли бути готові купувати, а завтра вони вже не готові. І це ок, ну тобто це такий контекст, який наразі є, і який потрібно враховувати. Тобто питання часу теж дуже важливо. А в них і так угода, ну, складна, тому що там потрібно довіреність, продавати по довіреності, по довіреності, її потрібно робити. Це просто, ну, в будь-якому разі це, ну, типу, місяць. І більш того, вони не готові заздалегідь робити довіреність. Ну, коротше, ціла історія. Ці, ціла історія. А, звичайно, я кажу, давайте знижувати ціну, вони відмовляються. І потім що трапляється? Звичайно, у мами власника є якась подруга, агент з нерухомості, яка пропонує кращі умови. Ну, тобто вона готова рекламувати на тих умовах, які вони пропонують, які вони хочуть, ну, типу тридцять дев'ять там, чи сорок тисяч доларів. А, і ще їй не потрібно сплачувати комісію. Тобто вона каже, що вона візьме комісію з покупця. Ну і, звичайно, мій клієнт-власник каже, ти знаєш, їх умови мені більше подобаються. А, мої спроби пояснити, що коли е, Агент бере гроші з покупця, то він, ну, власне, працює на покупця. На покупця. Не були неуспішні. Тобто ми в кінці кінців, ну, я перестав з ними працювати. Нарешті в мене хватило, вистачило мізків відмовитись від цього. І я думаю, ну гаразд, все одно в мене була реклама, там до мене звертаються люди. Я ж можу з тим ріелтором, який зараз працює, який планує отримати комісію з покупця, можу зробити просто партнерську угоду. Ну, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, окей, мене все влаштовує. Навіть я зараз не зобов'язаний отримувати найкращу пропозицію, тобто я можу їх торгувати вниз. А, дзвоню я цій агенту, і вона каже: а пф, я не сотрудничаю, как бы, ну, типу, у меня и так достаточно там покупателей, все таке. А я думаю, ну, типу, окей, добре. Ну, тобто, людина одразу там один з каналів продажу просто від, відкреслила. Ну, це просто про те, як е, м, агент працює на себе, а не на клієнта. Якщо клієнт не платить, ну, звичайно, агент працює на себе. Далі, чим закінчується історія? Е, Почали, якщо ви пам'ятаєте, ми з тридцяти дев'яти, потім я пропонував тридцять п'ять, почали, почали ми рекламувати з тридцяти дев'яти, три місяці за тридцять п'ять не продається. Я пропоную знизити ціну, вона продається з іншим агентом через, мені здається, півроку або місяців вісім після того, як ми взагалі почали продаж. Просто здогадайтесь, за яку ціну. Приблизно просто. Якщо ви зараз накидаєте цифри в чат, це буде дуже доречно. А я поки що скажу про впевненість. Про... Я підкреслив, що я погодився і не відмовився з ними працювати тільки через те, що я був недостатньо впевнений, ну, як в професіоналів, саме в цьому методі, там, в методі англійського аукціону. А, близько, тепло, Олександр Н. Холодніше. А, а, я про тридцять два, це холодніше. Е, далі, я був не впевнений для того, тобто я не відмовив людям, але насправді я міг взагалі не витрачати свій час і просто одразу їм відмовити. Ні, і все. Тим більше я зробив аналіз ринку. Тобто, що додає впевненості? Ну, по-перше, це робота з власною самооцінкою. Це така історія. Це кожен там, хто хоче, робить, хто хоче, не робить цю роботу. А друге, це, я зазвичай це роблю, е- аналіз ринку. Ну, тобто, якщо я бачу, що ринок, ну, є як є, е- аналіз ринку не тільки в рекламі, а ще й в угодах, там в... Я з'ясовую в, в колег і в інш, з інших джерел, взагалі, які були угоди, за якими цінами, саме по аналогам цих об'єктів. І це мені додає впевненості. І цю впевненість я далі транслюю продавцю для... Так, двадцять вісім. Ми до цього повернемось. А я транслюю далі продавцю, і продавець, коли він по, погружається в контекст ринку наразі, який попит, до попиту ми дійдемо, яка зараз обстановка на ринку, яка взагалі, ну, які взагалі гроші, за які гроші це купують, то йому і в результаті легше вирішити, продавати або ні.
Перше, це аналіз ринку, для того, щоб встановити стартову ціну. Далі, стартова ціна має бути привабливою, щоб всі ті люди, які зараз ходять і хочуть купити, щоб вони до вас прийшли, якщо вони це шукають, щоб вони вас знайшли, по-перше, а по-друге, щоб вони для вас, до вас дійшли, зробили пропозицію. Для цього, для того, щоб була впевненість моя як професіонала в ціні і в тому, що я отримав найкращу пропозицію для свого клієнта-власника, мені потрібно зробити масовану рекламу, тобто задіяти всі канали, які мені доступні, для того, щоб отримати на дійсно кращу пропозицію з ринку із можливих. А зробити так, щоб ці люди дійшли. І коли я розумію, що в мене високий попит, то я як агент впевнений, коли я піднімаю цю ціну. І коли е, я отримую кращу пропозицію, пропозицію з цих, е, хто дійшли, я як агент впевнений в тому, що, в тому, що це на сьогодні, завдяки тому, що я зробив, краща пропозиція із можливих. І коли я власнику кажу, дивись, ми зробили ось це, ось це, ось це, ну багато кроків, ну типу набагато більше, ніж зазвичай роблять агенти для того, щоб продати квартиру. А, і йому легше тоді приймати рішення. І оця моя впевненість з самого початку транслюється продавцю, і через це він, коли приймає рішення, він може собі його сам продати. Ну тобто, коли е, людина продає, щоб вона була, давайте так, не незадоволена. Тому що, ну якщо ти хочеш продати зараз, то ось тобі пропозиція. Ти можеш не приймати її, ти можеш е, відмовитись продавати, повернутись тоді, коли тобі буде потрібно, але все одно, от на сьогоднішній день ти маєш розуміти, що це от прям кращий офер. Все. А, про двадцять вісім тисяч. Якщо б ми з самого початку почали робити, як це в книжках написано, яким вже типу років по п'ятдесят, взяли би ціну на тридцять відсотків нижче, ніж всі аналоги, які, які зараз рекламуються, запустили б її в рекламу, зібрали би, зібрали би всіх інтересантів на сьогоднішній день. Якщо б ми почали з двадцяти восьми, то я впевнений, щоб ми отримали б набагато вищу пропозицію. Ну, тобто це могло б бути і тридцять, і тридцять два, і так далі. Чому? Тому що ми отримали б людей, які прямо зараз зацікавлені в цьому. Люди, коли вони бачать ціну, таку саму, як в інших об'єктів, а аналогів, ну, Черемушки, ну, їх дохіра, ну, реально, там багато чого продається. Черемушки, Таїрова, там Чешки, ці п'ятиповерхівки, ну, багато з чого є вибрати. І якщо в тебе багато конкурентів на ринку, ну, звичайно, там, поки до тебе дійдуть, та взагалі до тебе дійдуть чи ні, оце питання. Тому важливо зробити так, щоб до тебе дійшли. Якщо б ми встановили одразу двадцять вісім, ми б не втрачали там ці, ну, не ми, власник, не втрачав би ці декілька місяців, він би одразу зміг зро-, зміг отримати декілька інтересантів, які прийшли б і сказали там двадцять вісім, інший каже тридцять, інший тридцять два, ну і так далі. І на якійсь би ціні ми зійшлись в кінці кінців, і вона була б точно більше, ніж двадцять вісім. Ну, просто я майже впевнений, що вони продали б дорожче. Навіть після того, як вони заплатять комісію агенту, який відстоює, відстоює їх інтереси в торгах.
Вони б отримали більше, просто банально більше грошей. Для того, щоб це зробити, чому більша частина ріелторів це не роблять? Просто через те, що їм страшно. Вони дуже хочуть бути хорошими для всіх, вони хочуть подобатись, вони хочуть бути такими, знаєте, а, а як ти будеш хорошим, якщо в тебе п'ять людей хоче купити цю квартиру, пропонують тобі різні гроші, а купить тільки один. Чотири точно будуть незадоволені. От точно. А тобі потрібно бути е, максимально холодним в цій ситуації. Ну, типу, твоя задача піднімати, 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 піднімати їх вгору. І як ти будеш для них хорош, для них хорошим, якщо ти просто більше грошей дістаєш з їх кишені? Не можеш ти бути хорошим. І ти можеш бути впевненим тільки, е, ну, не боятися, е, торгуватися з людьми, сперечатися, доводити, тиснути. І це може робити тільки впевнена людина, яка нічого не боїться, ну, в даній ситуації. А як може бути впевненим і не боятись? Потрібно спиратись на факти і якомога, якомога більше інформації зібрати з ринку. Тому що коли я спираюсь на попит і на те, що в мене є пропозиції реальні, ну чого я буду, чому мені боятись? Все одно вирішує рішення остаточно приймати власнику. Все. Ну, типу, він, звичайно, може на будь-якій цифрі відмовитись. Він взагалі може сказати: слухай, та мене щось там підкачує в цій ситуації, взагалі не хочу цим займатися, все, давай, все. Фініта ля комедія. А, і він буде правий. Ну, типу, це ж його об'єкт, хоче продає, не хоче не продає. І я вважаю особисто, що зараз саме час для таких угод, саме час для такої стратегії і саме час працювати, ну, саме так, на підвищення ціни. Тому що який не який, але попит є. І зробити так, щоб звернули увагу саме на вас, ну, треба прям, ну, постаратись, треба прям вкластися і головою, і грошима, і має власник приймати участь, тобто він має створити всі умови для того, щоб угода отак прям склалася. Потрібна тобі довіреність, зроби її заздалегідь. Оцінка, все інше, нотаріус, всіх підготуй заздалегідь. Випиши звідти всіх, отримай там, сплати по всім, всім рахункам. Прибери всі препони на шляху грошей в твої кармани. Просто зроби так, щоб твоя, щоб угода могла скластись та от так. Ми сьогодні взяли аванс, через три дні ми можемо закрити угоду. Зроби так, і тоді ти будеш цікавим. Запропонуй цікаву ціну, щоб до тебе люди дійшли. Найми класного спеця, який може вести переговори і підніме тобі ціну. Або, ну, роби як всі, ну, питань нема. Про це і для власників, і для агентів з нерухомості. Така сама історія. Ну, типу, я просто бачу зараз зірок, які раніше там продавали класні об'єкти, дорогі, там, і в них, ну, дуже багато досвіду. А зараз вони почали рекламувати, ну, типу, вони скатились там з чеку там триста-п'ятсот на щось таке, що, ну, типу, продають всі. Ті люди, які займалися раніше продажем від забудовника, більша частина перестали взагалі цим займатися, тому що, ну, кожен дурак може продати, коли ринок зростає. А коли ринок падає, а коли попит депресивний, ну, для цього, для цього вже потрібно мати Досвід і розуміння, що ти взагалі робиш. Ну і стержень. Я не знаю, як українською, але ну, ви зрозуміли, про що я. А, я вам розповів, як могло б бути, якщо б люди одразу погодились на те, щоб зробити стартову ціну привабливою для потенційних покупців. Вони завжди могли відмовитись, але якщо б вони встановили двадцять вісім, я в, майже впевнений, що вони продали б набагато дорожче. Е, я вам розповів, чому я пішов взагалі на цей експеримент, тому що я тоді був недостатньо впевнений. Е, пройшов час, і зараз, ну, там, я повернувся в продажі, ну, я в попередні там півтора роки війни майже орендою займався, займався виключно. В, з грудня минулого року я почав знову займатися продажами. В мене зовсім разнопланові об'єкти. Я спеціально це зробив для того, щоб дослідити, а на що саме зараз є досвід, е, досвід, попит. Е, на землю, комерційні приміщення в оренду, комерційні приміщення в, в продаж, які квартири зараз продають. Ну, тобто в мене в різних чеках різні об'єкти і для різних клієнтів, для різних взагалі портретів аудиторії, цільової аудиторії. І я таким чином можу розуміти взагалі, на що зараз є попит і при яких умовах в різних зовсім сегментах нерухомості. І я це зробив усвідомлено для того, щоб просто тримати ситуацію по ринку взагалі. Що зараз купують, на яких умовах і що, чи купують, чи, чи купують взагалі. Далі. А, хвилинку. Це, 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 про це розповів. Про це розповів. Ага, я майже все вам розповів. А що я хотів ще сказати? Що е, в мене е, зараз, ну прям багато досвіду з цих англійських аукціонів. І я з задоволенням поділюсь е, своїм практичним досвідом з тими людьми, яким це теж цікаво. Я завжди в пошуку партнерів і однодумців, е, що колег, е, агентів з нерухомості, що ріелторів і що власників, які хочуть продати свою нерухомість. Я вирішив наразі працювати тільки з вмотивованими власниками, які, ну, звичайно, я розповідаю все, як це буде, що ми будемо робити, що трапиться на кожному з етапів торгів. Тому що один, одна з важливих речей, наприклад, що е, майже завжди, коли е, проходять торги, е, люди отримують е, ці, ну, достатньо швидкий результат, ну, тобто достатньо швидко вони отримують зворотній зв'язок від ринку і отримують пропозицію, за яку можна все складати угоду. І якщо це відбувається, там, ну, наприклад, там, протягом двох-трьох тижнів, там, місяця, в усіх власників завжди є відчуття, що вони, а може, от прям почекати і буде пропозиція краще. Ми за це, ми це завжди заздалегідь проговоримо, але Я говорю, говорю завжди так. Ви завжди можете відмовитись від угоди. Ви можете відмовитись від продажу, питань нема. Ну, тобто, якщо вас пропозиція не влаштовує, не вирішує ваше, вашу задачу, яку ви хотіли вирішити завдяки цим грошам, які ви, які ви отримуєте від продажу, не продавайте. Вирішуйте її якимось іншим способом, або підіть з ринку, поверніться знову, там, через місяць, два, там, на інших умовах, на таких самих і так далі. Ну, тобто, це бізнес. Ну, типу, якщо ти не хочеш чогось робити, не роби. Все. Ну, ти ж платиш. Це твоя власність. Хочеш – робиш, не хочеш – не робиш. А, все. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх тут поставити, а я хочу в кінці кінців сказати, що оця, оця історія, що кому треба, той купить, вона працює тільки тоді, коли люди прям побилися за об'єкт, і той, хто дає найвищу ціну, той, хто дає найвищу ціну, це означає, що, ну, дійсно бувають сюрпризи, і люди б'ються аж до останнього. Ну, типу, вони просто підіймають, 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 і таким чином ви дійсно можете зрозуміти, що кому треба, той купує. Так воно і є. А відповідаю, коли владелец отказывается, ти безплатно работаешь. Ні, я завжди ж гроші вперед беру. Ну, тобто я беру аванс, а, да, і, і починаю працювати. Тому в те, що, ну, той шлях, який ми пройшли, ну, там, е, я ж <laughs> покриваю це з авансом. Є будуть ще, будуть ще якісь питання? Ні, безкоштовно я ніколи не працюю. Ну, в мене я за все, за все беру гроші. За консультацію, за аналіз, за рекламу, за роботу, ну, за все. Вперед. Ага. Так. Ну, давайте так. Я доволі таки швидко розкрив цю тему. Я можу говорити про неї годинами, наводити багато прикладів, але я вважаю, що головне я розповів, сподіваюсь, ви почули. Якщо у вас є якісь питання, ви можете мені в особисті завжди написати, ви можете записатись до мене на консультацію, неважливо, ви агент чи продавець, це не має значення. Для кожної категорії граждан <laughs> в мене є чим поділитися з вами. Все, радий був, що ви приєднались, радий був, що дивились. Дякую за запитання, дякую за сердень, за серденьке, за пока скільки раз проводиш. Ну, стільки, скільки потрібно. Ну, типу, частіше за все це а, якийсь день відкритих дверей, або два дні, а, або я просто задаю такий термін, там тиждень, наприклад, показую, і після, по, по результатам тижня ми там за, закінчуємо торги. Все залежить від об'єкту, від кількості інтересантів і так далі. Може бути таке, що інтересантів мало, я сам запропоную власнику, скажу, давайте ми приберемо з реклами і потім а, м, повернемось і повторимо цю всю процедуру. Це е, все залежить від об'єкта. Але, ну, головні принципи, вони залишаються головними. Тобто вони не змінюються. Е, все. Дякую. Подивитись в запису, якщо приєднались тільки що. І е, на зв'язку.